Добрий ранок добрим людям! Ми разом будемо мандрувати, щось цікаве пізнавати. Сьогодні ми вирушаємо у подорож Україною. Україна – це батьківщина усіх людей, які живуть на її території. Це наш дім. Як і кожна держава, Україна має свої державні символи. Це прапор, гімн і герб України. Прапор України блакитно-жовтий. Кольори на прапорі читаються згори донизу і означають вони синє небо та золоту ниву. Герб України – тризуб, золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати та дитя. Державним символом також є державний гімн України. Називається він «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Та крім державних символів, ще є багато народних символів нашої країни. Це і рослини, і тварини, і страви, і навіть речі. Кожна країна має свою столицю. Столицею нашої країни є славне місто Київ. Наша країна складається із різних областей. Ми з вами живемо у Вінницькій області. Наша чарівна та прекрасна Вінниця є головним містом області. Наше місто також має свій герб і прапор. Своїм мешканцям та гостям Вінниця може запропонувати безліч цікавих місць для відпочинку. Це і чудові парки, і музеї, театри і зоопарк та ще багато інших цікавинок. Ми любимо нашу Україну, ми любимо наше місто і свою любов ми хочемо виразити у вірші.
Де зелені хмари яворів, ступили небо, синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, і долини, і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце посміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля, де ти, там найкраще, де ти родився.
Де зелені хмари яворів, заступили небо синій став, де на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Чи всі народи бачите з висот, Чи долини і річки шплі? Де найбільший на землі народ, де найкращий на землі народ? Сонце посміхнулось здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти.
Нехай із кожним днем міцніє Україна, бо це рідна наша батьківщина.